Ми хочемо започаткувати акцію молитви за розрішення конфлікту, за початок миру на Сході. Ми бачимо, що ситуація зараз ускладнюється, що все більше і більше смертей з одного і з іншого боку. І, звичайно, що ми найбільше переживаємо за українську армію, за тих добровольців, які там перебувають, які зараз борються за Україну, за справедливість, за те, щоб ми справді залишилися і повернулися до мирного життя. Але ми бачимо, що це справа не тільки військова, але це справа і духовна. І якщо народ України об'єднається в єдиному духовному пориві, в молитві до Бога за те, щоб він справді розрішив це питання, щоб це питання було розрішено як з найменшими втратами, то це я вірю і знаю, просто знаю, переконаний в тому, що це справді так відбудеться. Ми бачили, як Бог діяв, відповідаючи на молитву Євромайдану, коли об'єдналися всі конфесії, коли ставали на молитву, просили в Бога, і він справді, він повертав вітер, він відвертав цих людей, які були озброєні, які йшли проти неозброєних людей. Він зберігав життя. Ми це бачили в цей період. Ми це бачили, і я знаю це просто з своїх розповідей своїх колег. Я військова людина, я знаю, як Бог по молитві обороняв, охороняв людей під час різних військових конфліктів в Афганістані. І я знаю і з слова свого, з Біблії, що якщо ми будемо молитися, то Бог збереже сім'ї, збереже синів, збереже дочок, збереже нашу Україну. Я не хочу, щоб молитися за те, щоб наші війська вбили чим найбільше людей з тої сторони. Я хочу, щоб Бог дав можливість зробити це з меншими втратами, щоб потім ця рана загоїлася швидше. Я буду молитися саме за це. Я знаю, так відбувалося з ізраїльським народом, так відбувалося з багатьма народами, які описані в Біблії, особливо з ізраїльським народом, і так відбувалося в житті українського народу не один раз. Якщо ми станемо всі разом на молитву, то справді прийде перемога.